Доброго раночку, мої гарненькі українці, україночки. Гадаю, записів багато. Всім відповім обов'язково. WhatsApp, Viber, Telegram, графік здвинувся, бо буває таке, що інтернету нема. А буває таке, що я вночі обряд якийсь роблю, через те здвигаються графіки. Ну ви обов'язково дождіться, не переживайте, я кожному уділю увагу. Я кожну людину дивлюся 40 хвилин, а то буває і годину. Дуже детально, щоб людину ж побачити все, суть те, що вона просить, щоб нічого не було лишнього, понімаєте? Хочу вам ну, якнайширше розказати і найобширніше. Що потрібно, бо будь обов'язково моїм підписником, Інстаграм, Ютуб, Тікток. Звертатися за допомогою Телеграм, WhatsApp, Viber. Ще один мій основний аккаунт Народна відьма Ядвіга. Я і там гадаю, і тут гадаю. Ядюся Ягуся, Ядвіга Таролог. І так, дівчата мої дорогенькі, дивлюся на вас. Дивіться, це дідові карти. П'ю каву, трошечки перекусю кофе із сиром моцареллою, це я люблю дуже. І буду гадати основне, хто просив мене. Дивіться, дід Нестер, скажи, розкажи, через Ядвігу підскажи. Дівчата, давайте на таке питання. Чи зустрінете, хто не зустрів ще своє кохання, чи зустрінете ви своє кохання, ну, півроку, за півроку? Так, дівчата, дівчата, коло дому. Не десь далеко, а коло дому. І дивіться, яка буде любов. Дивіться, які будуть відносини, які розговори, яка щира буде кохання, яке буде щире кохання. Крестовий буде. Крестовий, це 100%. Дівчата, а тепер для тих, у кого вже є кохання. Давайте я подивлюсь таке питання. Чи будете ви півроку із своїм коханим? Чи не поскандалите, чи будете ви? Так, ці карточки забираємо назад. Треба, щоб вся колода була. Так, а давайте я на друге гляну, на оцих. Це теж карти. Дід Нестер, скажи, розкажи, <clears throat> через Ядвігу правду моїм підписникам скажи. І так, будете ви півроку із коханим своїм мужчиною? Так, свидання. Трохи будете споритися, дівчата, уступайте. Уступайте, бережіть своє кохання. Ну, любов буде. І за півроку побачитеся, буде свідання, приїде або до вас на зустріч, або ви поїдете, бо бачите, дом. Ну, це в даному випадку не дом випадає, як ну, дом, А випадає зустріч, бо ось любов, постіль. Ну, дівчата, предупреждаю, будьте ласкаві, пробачайте друг другу, бережіть свою кохану людину. Так все і буде. Хай вам все найкраще буде. Будьте завжди в парі, кохайте, будьте любимі і любіть. Підписуйтеся, ну, хто хоче, хто не хоче, я не примушую, а всім дарю добрий настрій, саме найкраще. І щоб всі наші мрії збувались. А так обов'язково і буде. Бо я так сказала і Ядвіга зав'язала.